Ну, потихеньку, може через тижденьок буде ось. Перш, перша така невеличка є.
Ага. Так, ну що, друзі, дивіться, як чітко по вірьовочки все зробили. Ну, спеціалісти видно, фахівці.
Батько плавав, батько зна.
Ну, друзі, всім привіт! Приїхав в Полтавську область в гості до дядька.
Да, будемо робити теплицю.
Дядька звать Олександр. Напріг мене допомогти йому зробити теплицю. Так що сьогодні наш відос буде про теплицю. З нього тут одна є. І ще там одна копана є, покажу. Що те тут, Сань?
Що, помідорчики мануса розовий. 100 штук. А то тайлер високорослий теж. Капуста джетадорчик. Ну і огірків.
І огірки. Так що, друзі, зараз займемося постройкою теплиці. Нам буде ось дядь Вітя допомагати. Дядь Віть може.
Може. Може.
<laughs> Так що погнали працювати, ставте вподобайку, пишіть коментар, погнали. Так, друзі, ось все, приїхали, дядько вже цю щось наробив тут. Розкажи, що нам треба.
Да. Була тепличка невеличка, 4 на 14. Вирішив переробити. Були бруси 6-метрові. І достроїли отаку фішку, буде тепер 8 на 14. Зараз повбираємо ці ряди були, переставимо на ту сторону. Потім буржуєчку будемо варити по центру. Ці бруси уберемо. Потім вкриємо і щось будемо займатися садити.
Так що погнали. Так, друзі, беремо ці стовпчики, витягуємо, переставляємо на ту сторону. Делаємо там ряди. Ні.
Лопата вона є.
Сил у мене не хвата просто витягнути. Ні, один витяг диви, пошти. Цей прийдеться копнуть. Оба!
Так, що, дядь Віть, давайте драбину на ту сторону перестав.
Давай переставай.
Зараз я туди піду. А ви її мені підможете, щоб я її виніс, бо так я її не вернусь тут тепер.
Опа.
Ага. Європа плюс, блядь. Наверно, вірьовочку, щоб рівненько. Оббить.
Так. Ого. Нормально так всад, всандалений стовпчик.
Оба! Є. Дістав. Стопчик закопувався. Я думав, його забивали, а це дивлюсь, що він не, не заструганий, значить закопували. Так що це нам ще додає.
Кусок роботи.
Да, кусок роботи. Так, друзі, дядь Вітя розбирав плиту. Це я її строїв, як війна почалася. Три роки назад я строїв цю плиту. Десь в мене є фотографія, я вставлю в відео. А дядь Вітя ламає, бачите? Отак.
Ламать проще.
Ламать не строїть.
Да.
Да? Саня, що ви? Чим займаєтесь?
Розбираю.
<clears throat> І що, получиться? Думаю?
Та думаю, да.
Хороша штука саморези, да, зараз?
Угу.
Надо, викрутив, закрутив собі і є.
Так.
Так, куди його виносити?
Та поки там десь складаю. Воно має.
Теплиці чи за?
Ну, ззаду збоку кладу.
Давай, давай. Ми тут гнали, помниш?
Ага.
Дядя Вітя теж, мать, присутствував тут.
Да, було діло, помниш?
Не бачу я такого.
Та так. Бачить, то не бачить, ну пробувати пробував.
Як війна почалась, з горілкою було туго.
Точно.
І я наколотив брашки. І ми тут гнали самогонку. Так, ямку закопали. Ці стовпчики, Сань, теж будемо витягувати? Оба. Виносимо, да?
Да.
Треба, сука.
Десь пригодиться.
За час плати для роботи, га? Місні фермери, бізнесмени.
Матюкатися не можна.
Не, не, не бажано.
Не бажано. Ну, для ривка будемо починати з чекушки.
Ага.
А там як карта ляже.
Там як карта ляже. Саня. Де? Де чекушка?
Щас буде, все буде.
Зараз буде.
Щас буде. Уже обіда, чекушки ще немає. Ти так всі, весь електорат свій розтіряєш.
Головне шифер як знімати, щоб не поламати.
Ну так.
Надо землю зразу буде лопаткою згорнути.
Слухай, що.
Да. Ну, нормально.
Нормально.
Да, то трохи оцей оставляй. І потім через один ще отой ото товстий оставиш. Поняв?
Угу.
Ще ото один товстий я теж.
Ну що, друзі, потроху рухаємося. Дядь Вітя вже зарплатку получив. Аванс, аванс.
Аванс, аванс.
Аванс вже получив. Тут вже по чуть-чуть я розбираю. Саня он верхушку витягує, знімає. Сань, що ми будемо, який оставляти, тут який знімати?
А той стовпчик оставляю.
От, оцей оставляємо, ці два знімаємо, да?
Да.
Поняв. Да щас по-бистрому. Цей, дай може і накриємо, да, сьогодні, поки вітру сильного нема.
Ну як вітру не буде.
Та ну щас же нема поки. Ну як, є, але не дуже сильний. Да можна, в принципі, і накрити цю сторону, да?
Надо відкривати всі.
Всю. Поняв. Ну да, якщо всю не вкриєш, потім буде підривати, да, парус і все.
Парус.
Ну да.
Нельзя.
Не бажано.
Ну так.
Так що, друзі, працюємо.
Пішла.
Да, робота кипить.
Так.
Що, беремо, несемо.
Ось сюди виходимо, да?
Так.
Підожди.
А тут кладемо.
Да, давай.
Так, копаємо стовпчика.
Ну що, а в тебе нема диму, нема вже? Бо це якраз процес пішов.
Кого нема?
Диму.
Диму.
Дим. Зарплатка, да? Требує тепер. Зачем чадіть трошки, да?
Да.
Фух, хоч перекурем, да?
Да, покурим.
Це ж не мішки носить, можна й покорити.
Ага. Що ви розказували за спічки?
Пішов до сусіда з пічки, хотів вдома розтопити камін, нема одна спічка.
Ага.
Поки черпнув, поки знайшов бумажечку, коротше, потухло. Піч нема. Вечір вже темно.
Угу.
Пішов до сусіда. Почтальон. Кажу, Володя, дай мені коробочку спічок, а позич мені.
Позич.
Та ти що, вечором вже по божих законах, вечором нікому не можна нічого давати.
І не дав, да? вам?
І не дав, і не дав. Пішов до братухи йти, той по хазяйству зайнятий, нема коли. Другий сусід спить уже, бо мала дитина спить. Ходив, ходив, прийшов опять кажу, дай мені одну не коробку, одну спічку. У мене коробочки є, я підпалю і мені до утра хватить, я буду підкидати туди дровішки, хай воно горить. Не дав, прийшлося йти до родственника. Той коробку дав,
Будить, да?
дав, вікно постукав, все, туди мала дитинка закричала там.
Угу.
Він вийшов недовольний і вже сонний. Що це мене це тут? Ну ладно, дали спічечку, коробочку даже дали.
Ну, бачите.
Да.
Оце набожні люди, да?
Да, набожні.
Ніч і не поможуть. Все, мерзне, замерзай, пічку не дам тобі.
Вечір не можна.
Так що, якось так. Так, процес рухається. Дядь Вітя пленку носить, Саня драбину туди-сюди тягає. Один я роблю щось. Капець. Так, надо що, Витя знімати цю грязь, да, всю?
Да.
Землю. О, вітерець роздувається. Що, дядь?
Можна, ну, давай.
Так.
Так. А ну щоб я не.
Куда ми його?
Отуди наверх отого й положу.
Ага.
Щоб мені було теж.
Кидаємо туди.
Кидаємо кучку.
Оба.
На шашлик, на шашлик.
Огонь. Ага. Так, друзі, витягли ми ці стопчики, розібрався вітер. Звісно, не накриємо сьогодні. Ну нічого, щось всередині поробимо. Саня ось бурить під стопчики будемо сюди переносити, да, Сань?
Да, ряд зробимо під розсаду.
Тут буде в нас ряд для розсади, да?
Да.
Ти так трохи забурив, витягуй, поняв?
Влізе тисяч десять влізе розсади.
Забурив, витягуй. Угу.
Досточку якусь кину.
Так, Сань, ну що, буриться нормально?
Да. Порядок.
Порядок.
Да, ще 4 чи 5 лунок з цієї сторони.
А там ще ж, да?
І ще ту сторону.
Нормально, до вечора добурем.
Да.
Чи ти добуриш? Ми з дядь Вітєю морально підтримуємо, да, дядь Віть?
Да, будемо.
Ну.
Будемо підтримувати.
Територію брали.
Може, може ми підемо будемо вставляти уже ці стовпчики чи
А тебе кір...
Ну, Там можна.
що?
Тільки ж треба глянути, щоб. Поняв, з тої сторони ж нижче уровень по ґрунту.
Ага.
Сюди треба вище стовпчик. А сюди нижче, тому що поняв?
А ми зараз приблизно натягнемо віревочку
Де?
Поверху.
поверху, щоб приблизно бачити.
Це треба перший один і другий з, з крайніх тоді починати. Так же? Не впихуємо.
Ми з дядь Вітєю будемо ставити стовпчики. Беріть самий довший, як сказав Сашко. Ладно, ось тут якісь є. Вони ж, напевно, по порядку так і йдуть. Ми ж то отсюда їх витягували. Ну, ось берем.
Так. Опять ні. Це не робота у кухвальці.
Берем стовпчик. О, дивіться, і огонь.
Сухе, блядь, підсихай.
Так, ну що, рядочок стовпчиків ми вже копали, втрамбували з дядь Вітєю. Да, дядь Вітько?
Чо, ледацюга? Ото крутить на одному місці.
Видать цього. Угу.
Ми вже рядок он укопали,
Ну, а цей рядок йому оставим, да?
а це йому оставимо.
Хай клепа.
Хіба подамо стопчик може. І трамбовочку. Закопав, затрамбував, закопав.
Що я то в, хол...
Вірьовочку ми їм напнули.
в холосту ходить, да?
Да, а чого ж так туди-сюди? То, то піде в магазин чорку потягне, то ще кудись сходить.
Да. Та страшна людина.
Страшна людина. Ну, хоч потихеньку, а працює.
Угу.
Скоро до води докоп- доковиряє.
Скважину.
Козир.
Сань, надо було мені приїхати скважину пробурити. А то слідуючий раз бери бур,
Насадки.
насадки і вперед.
Нащо нанімать? Де, ти считай скільки? Метра два вже пробурив за сьогодні. В глибину.
Та чого, більше я думаю.
Більше.
А може й більше, ну.
То.
Ну як брати хоча б до сантиметрів 40, так 13 ямок.
Перший копай хорошо, бо
Вже ти 5 метрів.
П'ять метрів, о, це?
будемо цей.
І що це півдня?
Будем то. Будем товстенький, тільки на виворот будемо його ставити. Тонким униз.
Анекдот від дяді Віті називається.
Просить тьоща, жінка й тесть, щоб повіз їх у Світловодці в гості.
Угу.
Кажу, «Ну, які проблеми? Заправите машину. Я вас повезу, ви там віддихатимете, я за рулем мені нельзя.
Угу.
А приїдемо додому поляна. Хорошо. Їду, кажу, бензину мало, на заправку. Нехай назад. Тесть черканув, теща теж, і їду назад. Кажу, давайте в Світловодську заправимося.
Угу.
Нехай дальше. Нехай в Семенівці. Доїхали до себе, доїжджаю до хлібзавода в Семенівці. Глохне машина. Кажу, що? Я вам що казав? Кажу, виходьте, я рулюю, а вони втрьох пхають.
Угу.
Там не недалеко, метрів 800-700. І пхають. Під'їжджаємо до заправки, а туди-сюди я пістолет, підходжу, як раніше було записано. Нету електроенергії.
<laughs>
А мені на роботу треба на вечір.
Угу.
Кажу, ну і що? Заправились? А що ж це нам робити туди-сюди, Віктор Іванович, що ж нам робити? Кажу, машинку попхали, я вас оце тепер жалію. Відкриваю багажник, достаю каністру, з каністри заливаю, завозу і поїхали. Ай, ти ж такий, сякий. Так вам казали, заправте автомобіль і будемо їхати.
Ну да. Чо його тянуть?
А чого ти ямку всю прозівав?
А то що там камера стояла, штатив.
А.
Все, дядь Вітя взяв в свої руки це діло, каже, бо це будемо до завтра тут крутить, каже. Раз, раз.
Не до завтра ми так докрутимося, що й магазин закриється.
Оце. Ха-ха. Може й таке.
І зарплати не буде.
Достоїмося, що й зарплати не буде, да, дядь? Так. Народ, що, ми вже з дядькою Вітєю копали всі стовпчики. Скільки штук, дядь Віть?
26.
26 стовпчиків. Сань, скільки тут буде кущів розсади?
Тисяч. 110 тисяч.
10 тисяч, да, на, цьому, на цій площадці. Нормально.
Це ти собі чи на продаж розсади?
Ну, що собі, що на продаж.
Що собі, що на продаж.
Що на закуску?
Хе, ну то вже пізніше, да?
Да, те, що останеться.
Угу. Зараз рівняємо, робимо полочки там для цього. Потім да, засипаємо землею і якось так. Дядь Віть, розкажіть план дій, бо щось Саня тут.
План дій набити тут зверху оці, оці,
План дій.
Перемички.
Перемички.
оце якби, о, я й так загну їх. Ого, я.
Та у вас руки як пласкогубці. Щось не, не по рівню, ви щось.
Не так, ото.
Сюди взагалі тонесеньку треба якусь.
А що, уровень не той, да?
Да, не пляша, товста.
Хорошо.
Дядь Віть товста.
Тоді беремо отаку може.
Надо брати. Беріть отаку, да.
А ну дивись.
Оце щось плюс-мінус.
Тоже товсто.
Ну, да, з учетом того, як там, то це товста. Ну, але у нас же ж, як то кажуть, нам з нього не стрілять. Тим більше ми робимо не собі, яка різниця?
Да. Дядькові пройде.
Да. Ще й, ще й безплатно.
Ну да, на шару ти робиш, блядь.
Ну. За якусь чекушку, да? Хоч би людей оце не позорив, да? Цілий день за чекушку робити. Це капець. Ні, 350, да?
Да, це ж не чекушка.
Ото, ото платить людина.
Оце дождусь весни. Дождусь весни. Може ж, липняги, бля, якби тільки напарник був, з ким їздить.
На роботу піде?
Да.
А що там для нього?
У, в нього до сала, салова.
Та- Ага.
Капуста, помідори, все.
Та й тут буде робота, тільки ж бляха.
Ні, так там 65 гривень час.
Там платять, да?
65 гривень час.
<laughs> А ту- А тут та робота не платять.
Ні, тут платять. Тому що як платять, я хай там хто слухає. Платять, тому що ми з одного села. Я йому поміг, він мені поміг.
Ну, понятно.
А то, де вони живуть, то їхні проблеми.
Согласен.
А так діло в тому, що допомагаємо там, е, людей нема в селі, а роботи море.
Так, ну що, друзі, дивіться, як чітко по вірьовочки все зробили. Ну, спеціалісти видно, фахівці.
Батько плавав, батько зна.
Ну, так що зараз ще підемо покажемо, що там в Сані в ще одній тепличці є. Он. Є редисочка, да, Сань?
Да. Ну ще не вирос.
Ще не виросла. Дядь Вітя, а ну попросіть людей, щоб підписувались до мене на канал.
Як просить.
Ну так, скажіть, а ну підпишіться на канал.
Оце до цього дядька. Пишіться, заказуйте, все це нормальний кончений тип. Він вам все поможе і зробить.
Отак, реклама от дяді Віті.
Да.
Так, ну що, друзі, дивіться, як чітко по вірьовочки все зробили. Ну, спеціалісти видно, фахівці.
Батько плав, батько зна.
Ну, так що зараз ще підемо покажемо, що там в Сані в ще одній тепличці є. Он. Є редисочка, да, Сань?
Да. Ну ще не вирос.
Ще не виросла. Дядь Вітя, а ну попросіть людей, щоб підписувались до мене на канал.
Як просить.
Ну так, скажіть, а ну підпишіться на канал.
Оце до цього дядька. Пишіться, заказуйте, все це нормальний кончений тип. Він вам все поможе і зробить.
Отак, реклама от дяді Віті.
Да.
Так, друзі, бачите, копана тепличка під землею, її легше топить, да, Сань?
Да.
Що тут та редис?
Редиска росте. Ну, потихеньку, може через тижденьок буде ось. Перш, перша така невеличка є.
Ага. Ну і тут ось щось уже є, да?
Ну да, появляється потихеньку.
Угу.
Подивимось.
Дай Бог буде.
Щось та й буде, да.
Така тепличка в Сані. Так що, друзі, це була у нас перша з- частина. А ми ще знімемо потім, як будемо накривати теплицю. Не знаю, скільки я тут буду, ще може знімемо ряди, як там поробимо, ще щось. Так що підпишіться на канал, ставте вподобайку. Всім пока.